Вітаю! З вами студентське телебачення Franko TV. Мене звати Вікторія Тимофій, і сьогодні говоримо про одну з найпопулярніших соцмереж – TikTok – розвага чи спосіб життя. У нас в гостях Микола Мальчин, тіктокер та лайфстайл-блогер, який активно веде свою сторінку вже 4 роки, і його кількість прихильників сягає майже мільйона. Привіт!
Привіт!
Тіктокер, лайфстайл-блогер – це фах, спосіб заробітку чи хобі?
Це і фах, і спосіб заробітку, і хобі.
А чому саме це? Адже зараз є дуже багато способів різних розвиватися і заробляти онлайн.
Ну, знаєш, як сказати, кожен знаходить щось своє. В той момент, коли я починав знімати, саме можна сказати, саме ця професія спала мені так з небес на голову. І я почав знімати.
Чи швидко з'явилися в тебе перші підписники?
Ой, насправді це був тривалий процес. Напевно, більше півроку я знімав безрезультатно. Тобто я дуже багато вкладав, вкладав. І з часом вони почали зростати максимально швидко. Тобто певний процес я працював, тоді вони почали і швидко-швидко рости, рости, рости. Коли в мене з'явились перші мої 10 тисяч підписників, я дуже сильно радів, для мене це було просто unreal. Мені здавалося, що я вже зірка світового масштабу.
А ти міг тоді уявити, що в тебе їх може бути мільйон?
Ну, на той момент я уявляв, що їх може бути більше, ну не уявляв, що аж настільки.
А хто твоя цільова аудиторія?
Моя цільова аудиторія дуже сильно відрізняється. Тобто у мене як і діти, так і, можна сказати, підлітки, молодь, так і її старше покоління. Тобто у мене такий контент, що його можуть дивитись як і діти, так і бабусі, дідусі, мами, тати і тому подібне.
А як відреагували твої батьки, родичі, друзі на те, чим ти займаєшся і на твою впізнаваність?
Батьки спочатку на це реагували не дуже ок, тому що я повністю, можна сказати, пішов в це русло. Тобто я майже перестав вчитись, приділяти увагу школі, урокам. Взагалі, в принципі, перестав приділяти всьому увагу, тільки зосередив, сконцентрував свою увагу на зйомці. От. І батьки спочатку були проти цього, але коли в мене почали з'являтися якісь перші успіхи в цій сфері, то батьки, звісно, почали вже за мене радіти.
Твій блог – це твій бренд, якась певна ідеальна картинка, чи це відзеркалення тебе справжнього?
Ну, я б не сказав, що це повністю віддзеркалення справжнього мене. Мені здається, кожен блогер, кожен там, я не знаю, тіктокер в деякій мірі старається показати більш ідеальну картинку в своєму блозі. Тобто частинка лайфу в цьому є, але і ідеальна картинка теж створена.
Як ти обираєш ідеї для своїх відео? Те, що подобається аудиторії і точно залетить, чи те, що подобається тобі?
Мені здається, напевно, перший варіант, те, що подобається аудиторії і те, що більш заходить, тому що це, на мою думку, більш, як це сказати, корисніше. Тобто я витрачаю свій час і я знаю, що він буде оцінений, аніж знімати те, що подобається мені, але я знаю, що воно, наприклад, там не зайде і аудиторії це не сподобається.
Звідки береш натхнення?
Натхнення беру, не знаю, я надихаюсь іншими людьми, іншими блогерами, тобто іншими успіхами, успіхами інших людей.
Ну, за останні роки TikTok став дуже популярним і себе у ролі тіктокера спробував чи не кожен. Як це повпливало на твій заробіток і на твою роботу? Чи воно її ускладнило?
Тобто ти маєш на увазі, чи ускладнило мою роботу і мій заробіток те, що конкуренція.
Конкуренція.
Ну, я не можу сказати, що це якось конкретно повпливало саме на мене. Просто TikTok зробив таку штучку, що він став менш пропускати крутіші відео. Тобто всі почали знімати масово, багато всякого контенту, різного, незрозумілого. І TikTok такий: так, стоп, стоп, тепер я буду так потрошки вас всіх. Ну, я не можу сказати, що це якось дуже конкретно вплинуло, але певні фактори є.
Багато хто вважає, що його життя нудне і не буде що показувати у блозі. Як все ж таки вести лайфстайл-блог так, щоб він працював на тебе і приносив дохід?
Ну, не знаю, мій лайфстайл-блог – це просто те, чим я живу. Ну, звісно, для того, щоб блог став більш цікавішим, для цього потрібно спочатку якось вкластись, тобто вийти на якийсь певний рівень, тобто знайти якихось прикольних друзів і тому подібне. От. Але це все можливо. Просто потрібно спочатку прикласти трішки зусиль, і все вийде круто.
Наскільки ефективно ти сам виконуєш всю роботу, пов'язану з монтажем, співпрацями і рекламами?
У мене є менеджер, який займається документацією, співпрацею, тобто розмовою з брендами, там, з рекламними замовниками. От. Я займаюся частиною зйомки відео, написання сценаріїв, монтажем, це все займаюся я сам. Тобто Я не бачу потреби в допомозі. У мене була потреба в допомозі сценариста, але я досі його не знайшов, тому поки все на мені. Але я думаю, з часом, якщо я буду ставати більш якийсь успішніший в цій сфері, то в мене з'являться і монтажер, і сценарист, і всі. Я просто буду собі сидіти і нічого не робити.
Скільки часу у тебе займає створення відео від якогось зародження ідеї до кінцевого результату?
Ну, це дуже залежить від самої ідеї і від того, яке відео. Може бути, наприклад, ідея і відео, тобто може займати 30 хвилин, а може займати до 2 годин. Тобто я можу продумувати ідею, а можу одразу щось в голові подумати, сісти і одразу знімати.
А які існують особливі фішки, за допомогою яких TikTok сам просуватиме твоє відео?
Я не знаю, ну, мені здається, тут багато факторів, один з яких я знаю, це час. Тобто краще публікувати відео в другій половині дня, ближче до вечора, так як в цей момент дуже велика кількість людей саме сидить в цій соцмережі, тобто люди приходять з роботи, там студенти приходять з навчання, і всі якраз заходять, і тоді велика активність, є більший шанс, якщо в цей момент опублікувати свій ролик, то він якось буде просуватись ефективніше.
Багатьом блогерам акаунти з великою аудиторією мережа просто блокувала через порушення умов спільноти. Як ти обходиш якісь заборони TikTok і наскільки це впливає на вибір теми для відео?
Ну, не знаю, насправді ніколи мені TikTok не блокував якісь ролики останнім часом, тобто під час війни, можна сказати так, от, і в мене не було ніяких порушень. Я не знаю, як це залежить і від чого це залежить. У мене були різного роду ролики. Ну, тобто я стараюсь притримуватись якоїсь межі, тому що мені, як і любій людині, не хочеться втратити свій труд, над яким я дуже довго працював. От, але поки такого не було, щоб TikTok мені щось блокував або були якісь заборони тимчасові.
А які технічні засоби потрібні, щоб знімати якісні відео?
Ну, що я можу сказати? Коли я тільки починав знімати в цій програмі, у цьому застосунку, у мене єдине, що було, це телефон і денне світло, підвіконник. Все, що було потрібно. Ну, звісно, для того, щоб це знімати якісно і це знімати професійно, там потрібно і камеру можна використовувати, лампу кольцеву, штатив, тобто різні світла теж різноманітні. Ну, просто, мені здається, найголовніший інструмент, який потрібен, це бажання для початку.
Як ти з образу підлітка, який просто знімає пародії на вчителів, вибудував свій особистий бренд так, щоб рекламодавці не сумнівалися в якості твоєї реклами?
Ой, це дуже цікаве питання. Ну, не знаю, насправді це в деякій мірі впливає довіра до рекламодавців, тобто як ти до них відносишся, як ти виконуєш свою роботу, наскільки сильно ти відповідально ставишся до роботи. Тобто це може бути і підліток, тобто з вигляду це може бути, тобто, аж не зовсім ще доросла людина, але якщо вона відповідально ставиться до своєї роботи, якщо вона вчасно виконує всі поставлені рекламодавцям задачі, то я думаю, всі будуть задоволені і всі будуть, тобто, тривалий час співпрацювати.
Ти пам'ятаєш, якою була твоя перша реклама?
Пам'ятаю, це був бартер, це були парфуми. Я забрав цю посилку з Нової пошти, приношу додому, і мама така: ого, понесла показувати татові, тому що там було дуже багато парфумів. От, і я в той момент зрозумів, що це реально працює, це може приносити якусь користь і певний дохід.
А що би ти ніколи не рекламував у своєму аккаунті?
Ой, я не знаю. Ну це насправді, можливо, залежить від часу. Тобто, чим професійніше ти стаєш, тим більш ти прискіпливо дивишся до якихось певних, я не знаю, там товарів чи сторінок, сайтів, тобто для реклами. А що б я ніколи не рекламував? Ну, це, напевно, якісь базові стандартні, я не знаю, там казино, онлайн, таро, гадалки і тому подібне.
А яка різниця між подачею реклами в Тіктоці і Інстаграмі?
Ну, це дуже відрізняється. Тобто в Тіктоці у нас стандартно погодження там документації. Я з свого боку складаю сценарій, там його погоджують рекламодавці по певному брифу. Тобто це все відбувається трішки довше і трішки складніше. В Інстаграмі це все набагато легше. Тобто переважно немає ніякого брифу, короткі тези, тобто для сторіс, короткі тези для посту. От, і це все набагато швидше і набагато, я б сказав, легше. Але всюди є свої плюси і свої мінуси.
А чи Тікток не перешкоджає просуванню реклами? Бо, наприклад, в Інстаграмі блогери часто говорять про те, що її зносять, і їм потрібно кілька разів постити, якось її приховувати.
Не знаю на рахунок Інстаграму, зможу сказати на рахунок Тіктоку. Тобто Тікток дуже любить нативну рекламу, коли в ролику дуже мало прям сказано про сам продукт, про бренд. От. І коли ти стараєшся це зробити максимально нативно, Тікток і максимально нативно, і ідея прикольна, ідея якась хайпова, Тікток максимально це буде просувати.
Що важливіше для Тіктоку – зміст відео чи візуальна картинка?
Я думаю, все ж таки важливіше зміст і те, що в собі несе відео, ніж, ну, мені здається, візуальна картинка взагалі не важлива.
<laughs> Цікаво. Як говорити про серйозні речі в Тіктоці?
Це важко, тому що TikTok – це більш така платформа для якогось лайту, тобто для короткого якогось такого, знаєш, як це сказати, для короткого спіймання якоїсь цікавинки, тобто чогось веселого. Ну, це не платформа для розмов про якісь серйозні речі, проте я знаю багато TikTok аккаунтів, які дійсно займаються там, наприклад, певними якимись темами, які є серйозні на даний момент, або, в принципі, є серйозні. От, і це досить непогано залітає, це людям цікаво, але мені здається, це все ж таки винятки. Тобто більш TikTok про якісь короткі, жартівливі там відосики.
Хайп у Тіктоці – це про тебе чи ні?
Не зовсім. Я б не сказав, що це прям про мене. Ну, був момент, коли дуже сильно мої відео попадали в рекомендації. Я прям, можна сказати, був на вершині цього всього. Я тоді дуже багато працював, але з часом я це все трошки підзакинув, тому що я лінивий трішки.
Що тобі дав Тікток як людині?
Ой, TikTok мені дав дуже багато всього. Найперше, це, можна сказати, і найбільше це заробіток. Друге, це нові знайомства, це знайомства з крутими людьми. TikTok подарував мені чудових друзів. Одна з яких сидить зараз переді мною. От. Також TikTok мені дав багато можливостей подорожувати. Тобто подорожувати нашою країною по містах. Тобто я дуже часто їжджу там по якихось справах, саме зв'язаних з TikTok, в столицю. От, ну, багато чого.
Які твої прогнози щодо того, наскільки довго ще Тікток буде в тренді?
Ну, мені здається, ще пробуде деякий час. Ну, тобто, мені здається, він, в принципі, буде завжди, просто через деякий час про нього забудуть. Можна сказати так, наприклад, як про Facebook, тобто раніше Facebook був дуже, тобто, популярний, потім з'явився Instagram, тоді з'явився TikTok, можливо, з часом з'явиться ще щось крутіше, і TikTok просто відійде на задній план.
Якщо зникне Тікток, який в тебе план Б?
Його нема. Я думаю, він з'явиться з часом. Для цього потрібно час. Для цього потрібно не тільки час, для цього потрібно і гроші. <laughs>
Дякую тобі за розмову. Ще раз нагадаю, що у нас в гостях був Микола Мальчин. Ті, хто досі вагалися, чи варто розвивати свій аккаунт в Тіктоці, після перегляду цього інтерв'ю, сподіваюся, таки наважаться. Творіть те, що вам подобається, і все неодмінно вийде. До зустрічі!